Отруєння дітей в Тернополі. За 3 дні на лікарняні ліжка потрапили 11 вихованців одного дитсадка. У всіх гарячка та біль в животі. Чому захворіли діти? Репортаж з Тернополя.
Під вечір щось їй почав боліти животик. Вночі почалася нудота, ну і зранку ми відповідно злякалися, приїхали зразу, ну, в лікарню і нас направили сюди.
Разом із донькою Тараса до інфекційного відділення міської комунальної дитячої лікарні за декілька днів потрапили 11 малюків. З'ясовувати, через що отруїлися діти, відразу розпочала санепідемслужба області.
Відібрані взірці продуктів, які викликають підозру для лабораторного дослідження, обстежені діти, обстежений персонал, відібрана вода, розгорнутий весь комплекс протиепідемічних заходів.
В усіх постраждалих однакові симптоми – гарячка, блювота, розлади травлення. Лікарі чекають на результати аналізів. Що спричинило масове захворювання дітей, поки що не кажуть.
Чи це є гостра кишкова, чи інше, чи це є отруєння, ну, дуже важко, тому що зараз створена комісія, яка працює над даним питанням. Значить, діти зараз є середньої важкості. Всім проводиться відповідне адекватне лікування.
Дитсадок закрили, там проводять дезінфекцію. У закладі впевнені, малюки не отруїлися, а підхопили вірусну інфекцію.
Що от маски одягай, пам'ятаєте про Тимошенко, що ми всі в масках ходили?
Санітарні лікарі перевіряють усі харчі, які їли діти впродовж останніх днів. Результати експертиз мають бути до кінця тижня. Ситуацією зацікавилися правоохоронці. Вони розпочали кримінальне провадження. Владислав Грузинський, Перший національний.